Всім доброго ранку. І сьогодні перше січня, і в цей перший день Нового року хотів би побажати всім воїнам українським, які зустрічали Новий рік на нульовій позиції, на передку, хотів би побажати їм Божої допомоги, щоб Божа ласка і Божа допомога були з ними завжди, щоб кожне діло, яке вони розпочинали, кожну справу, яку вони починали для блага України, вона увінчувалась перемогою, щоб кожна куля, яку випускав український солдат в сторону ворога, вона влучала в ціль, і щоб ми, українці, були нацією, яка об'єднана не тільки для перемоги, а для того, щоб життя у нас було якомога найкраще. Слава всім тим, хто був в окопі цю ніч і ті дні всі, які були перед цим новим роком. Від душі бажаю вам всього найкращого. Я знаю, що, що таке перебувати там, на нулі. Я знаю, що таке втрачати побратимів. І бажаю вам якомога найменше втрачати тих, з ким був рядом. З Новим роком вас, друзі і воїни!